Українці, не підставляйте українців. Вже вісім років я займаюся для вас працевлаштуванням. Працевлаштовую в Польщу, в Чехію тільки на ті вакансії, на яких я працював особисто. І знаєте, з досвіду скажу, що ситуації бувають абсолютно різними, але, на жаль, є одна, яка постійно повторюється. І ситуація ця полягає в тому, що люди в останній момент просто вирішують не їхати на роботу. І знаєте, ось такими діями ви ніяких змін чи втрат підприємству не завдаєте, тому що підприємство завжди старається виготовляти продукцію більше, ніж норма, і в підприємства завжди є резервний фонд житла на випадок, якщо приїде більше працівників, ніж очікувалось. Проте такими діями ви дуже підставляєте українців, які приїхали на роботу. Тому що в більшості випадків набори відкриваються не для того, щоб замінити якогось одного конкретного працівника. Ні. Набори відкриваються для того, щоб запустити якийсь новий виробничий процес. І для його запуску завжди потрібна конкретна кількість нових працівників. Ну от, до прикладу, якщо на підприємстві для запуску нового процесу потрібно п'ять осіб, і четверо з них вже приїхали, а п'ятий в останній момент вирішив відмовитись від роботи і не приїхав, то ці чотири працівники вони змушені чекати, поки прийде хтось на заміну тій людині, яка не приїхала. Якщо ця вакансія пов'язана із виготовленням санітарної книжки, то це ще додає декілька днів до моменту очікування. І відповідно тоді графік виходу на роботу для всіх п'яти осіб він значно змінюється і зміщується. Тому, українці, не підставляйте українців. Якщо ви хочете приїхати на роботу за кордон, то приїжджайте. Якщо у вас щось десь змінилося, то, будь ласка, повідомляйте про це заздалегідь, тому що зараз на роботу в Польщу та Чехію їдуть люди через війну і через гостру фінансову необхідність, а ви ось такими діями їм дуже в цьому шкодите. Тому давайте залишатися у всьому людьми і старатися завжди допомагати один одному. В мене про роботу за кордоном. Підпишись.